Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Тема сьогоднішнього дня. Тема сьогоднішнього дня – ви більше сфокусовані на проблемі, чи ви більше сфокусовані на вирішенні проблеми? Якщо проблема, ваша проблема не розрішиться доти, поки ви сфокусовані на самій проблемі, а не на її вирішенні цієї проблеми. Всесвіт нам дає завжди допомагає. Всесвіт, Бог, це е, з вашої позиції вірування, да, ви вже визначаєте. Для мене Бог дає завжди нам підтримку і завжди нам дає підказку, як ми маємо вирішувати ту чи іншу ситуацію. Наш мозок, коли включаються негативні емоції, деструктивні емоції, да, він починає їх підтримувати, коли виникає проблема. І ми починаємо прочитати. Все погано, я не можу це вирішити. Да? Ми починаємо блокувати самі свою енергію. І, і, блокувати, і не бачимо не то, що блокувати, блокувати свої дії, і не бачимо рішення цієї ситуації, не бачимо, що нам дає можливості вирішення якнайкраще тої чи іншої ситуації. Так, я вірю, що іноді складаються так ситуації, що ам, обставини, що не до радощів, що не до оптимістичного настрою, да, що хочеться прям заринутися в цю негативні емоції. Але якщо ви будете постійно в цих негативних емоціях кружляти думками, ви не вийдете на той рівень енергії високий, який потрібно для вирішення вашої особистої ситуації. І ви захочете якнайкраще, щоб приходили ваші можливості, вони не приходять, тому що ви на низьких енергіях самі знаходитеся думками, емоціями, та, і а, не можете з цього самі вийти. Що потрібно робити? В таких випадках потрібно навчатися, навчатися щось новому, да? Іти і постійно класти, фокусуватися на цілях, тримати свою думку на поставлених цілях і їх реалізовувати. І в цей момент будуть приходити вам можливості.
І стається так, що ви відпустили свої проблеми, ви на них вже не зациклені. І тут приходять вирішення ваших проблем. Чому? Тому що ви почали навчатися, ви відкриваєте двері нових можливостей, ви впускаєте багатоваріантність в своє, своє життя. Да? І, і в цей момент іде рішення вашої проблеми. Тому що ви свою енергію направили на саме на рішення вашої проблеми. Ви навчаєтеся щось новому, да? І е, починаєте впускати нове мислення, нові можливості, новий досвід, тому що ми не можемо правильно прийняти рішення, тому що ми завжди базуємося на тому досвіді, який ми вже отримали. Да? І для тому, коли ми впускаємо нові знання, коли ми навчаємося, ми, ще раз повторюся, впускаємо багатоваріантність і рішення нашої проблеми. Хто буде дивитися в записі, будь ласка, напишіть своє бачення на цю ситуацію. Мені дуже важлива ваша думка. З вами на зв'язку була астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk. Підписуйся на мій контакт, і ти отримаєш дуже багато корисної інформації. Пока-пока!